Любов подібна вельми до потоку. Поверхня дзюркотить, а глиб німий. І схоже, ніби пристрасть неглибока, якщо вдається висловитись їй. Багатомовний виражає в слові.
Це все?
Багатомовний виражає в слові.
Дівоча в нього пам'ять.
Хлопці.
Вибачте комедію.
Багатомовний виражає в слові, як мало розуміє у любові. Не думай, серденько моє, що той палки не досить, і болю той не зазнає, хто співчуття не просить. Явля мовчання більше лиха, ніж слова зухвалі, тому до жебраків німих удвічі більше жалю. Ховаю, серденько моє, любові в серці досить, найбільше болю зазнає, хто співчуття не просить. Це страх як сумно кохати когось без відповіді.